Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо трішки про орфографію. Слово звучить страшно, але насправді нічого страшного немає. Йде мова про те, як правильно писати слова. Коли писати ch, коли писати звичайне х, коли писати укресковане, czyli u zamknięte, а коли у otwarte. Сьогодні, власне, про це. Та перед цим хотіла б пояснити, що якщо ви хочете гарно писати польською, правильно писати польською, то обов'язково вивчати граматику. Без неї, на жаль, ніяк. Тобто більшість правил, як правильно писати слово, яку літеру писати і так далі, вони передбачені саме граматикою, не орфографією. Орфографія – це про те, як правильно писати, так, ми вже сказали, а граматика – це все, що простими словами про закінчення, так, відмінки, часи і так далі, і, власне, самі закінчення слів. Про що йде мова? Дивіться, якщо ми, наприклад, маємо слово чи маємо речення «Mam dobrą książkę». В кінці ми чуємо «е». І оце «е» воно буде з хвостиком в даному випадку. Тобто «mam dobrą książkę». Ми отак не кажемо в кінці, але там є «е» з хвостиком. І коли ми, наприклад, кажемо «pisze», то тут не зрозуміло, хто пише, він пише чи я пишу, бо звучить одинаково. Але коли я, ми пишемо «е» з хвостиком, а коли він, пишемо «е» без хвостика. І тут справа не в орфографії, як правильно писати, тут справа в граматиці. Треба розбиратися в теперішньому часі, чи, як в прикладі з книжкою, в відмінках. Та, власне, сьогодні ми говоримо саме про орфографію. Так? Є в польській мові кілька літер, з якими, вкрай важко потоваришувати і подружитися. Іде мова про ті літери, які звучать ідентично, тобто на слух ви їх відрізнити не можете аж ніяк і абсолютно, але пишуться ці літери в різних словах по-різному. Тобто саме йде мова про ch і h, наприклад, укресковане у звичайне, так, rz і ж з крапочкою і так далі. Сьогодні ми навчимося, як їх писати і в яких словах яку літеру треба писати. Але будемо говорити не про правила, а скоріше про лайфхаки. Правила довгі, і, повірте, поляки з тим теж мають проблему, тому що вони на слух не відчувають, бо це невідчутно. Тобто школярі в Польщі вивчають довжелезні правила на дві сторінки, як правильно писати в тому чи іншому слові ту чи іншу літеру. Ми сьогодні таких правил вивчати не будемо, я залишу вам посилання внизу, де можна їх прочитати і з ними ознайомитися. А ми сьогодні будемо саме говорити про лайфхаки, як собі можна трішки полегшити життя з допомогою української мови. Отож, спершу про ch і h. Як я вже сказала, звучать ці літери ідентично, відрізнити на слух ви їх не зможете. Обидві звучать як х. Так, це звук х. Пам'ятаємо, будь ласка, що не г. В польській мові г нема. Часто аж читають, власне, як г. Г нема в польській мові, звуку галя, гуси, отого г нема. Є лише г, але ця літера читається тільки як х. І в жодному випадку це х ми не читаємо як чи.
Тільки х. Обидві читаємо як х. Українська і польська дуже схожі між собою, ми маємо схожу лексику, і, власне, це нам дуже допомагає у вивченні польської мови. Часом заважає, але в даному випадку буде дуже допомагати. Тобто, якщо слова схожі, мають спільне походження, ми можемо їх порівняти і знати, яку літеру писати. До прикладу, ch ми маємо тоді в польських словах, коли в перекладі в схожих українських словах ми маємо букву Х. Наприклад, муха. Муха українською і польською звучить одинаково, муха – це муха. Так, в українській мові маємо х, це означає, що в польській мові ми, скоріш за все, будемо писати ch. Чи, наприклад, слово ухо, вухо. Маємо х, тут теж пишемо х в польському варіанті. Чи хлеб, хлеб. Маємо х і тут, і тут, тобто теж пишемо ch. Чи, наприклад, сухи, сухий. Маємо тут х і тут теж пишемо х. Тобто, якщо в українській мові в схожому слові при перекладі ви маєте звук х, букву х, так, то в такому разі ви теж в польському варіанті пишете ch, не саме h, а ch. Натомість саме h ми пишемо тоді, коли в українській мові маємо оцей звук г, так, г. Наприклад, хотель, готель. В українській мові маємо г, в польській пишемо h, просто h без c. Чи, наприклад, хак, гак, алкоголь, алкоголь, ім'я Богдан, Богдан. Також саме h ми будемо писати в тих словах, відповідники яких в українській мові починаються з голосної. Наприклад, хісторія, історія, чи хураган, ураган. Так? Тобто ми на початку маємо голосну, ми не маємо ні г, ні х, нічого, маємо просто голосну в українській мові, а в польській мові ми чуємо, що там є х, так? То в такому разі ми пишемо саме h, вже не ch. Ми повинні теж пам'ятати, що будь-якого правила є купа винятків в польській мові, тобто жодне правило, на превеликий жаль, не забезпечує вам 100% точності, що ось так буде 100%. В польській мові часом винятків більше, ніж правил, на превеликий жаль, дійсно. А це лайфхак, то з нього тим паче будуть винятки. Тобто порівнювати слова треба з розумом. Про що йде мова? Якщо слова не схожі між собою, їх порівнювати не варто. Наприклад, гмах. Гмах. Так? Гмах – це хмарочос. Абсолютно не схожі слова між собою, тож вам цей спосіб тут не допоможе. Чи, наприклад, хербата польською, а чай українською.
Не варто там шукати літери Х, її там немає. Тобто ми не схожі слова не порівнюємо, лише ті, які дійсно звучать схоже і які, в принципі, для вас особисто перекладу не потребують, правда? Тобто, коли ми бачимо слово «муха», ну то ми розуміємо, що це муха, навіть без словничка. Чи коли ми чуємо слово «хлеб», то ми розуміємо, що це хліб без словничка. Відповідно, ось такі слова ми порівнювати можемо. І повірте, це є 85% польської лексики. Схожа історія буде з буквою Ж, зі звуком Ж. Так, в українській мові ми маємо одну літеру, в польській мові маємо дві літери на позначення цього звуку. Це є RZ та Z з крапочкою зверху. Якщо в українській мові ми маємо Ж, так, то в такому разі в польському відповіднику цього слова при перекладі ми будемо, ймовірно, мати Z з крапочкою зверху. Наприклад, жаба, перекладу не потребує слова, правда? Жаба і в українській мові жаба. Тобто ми пишемо Ж, в польській мові Z з крапочкою. Чи важич, важич – це важити щось. В українській мові ми маємо Ж так само, пишемо Z з крапочкою. Чи książka, książka, книжка, так? Слово, ну, трішки відрізняється, але воно має спільне походження, тобто воно звучить близько до української, теж маємо Ж, Ж, і тут так само. Koleżanka, koleżanka. Маємо Ж і в польській мові маємо Z з крапочкою зверху. Тобто, ще раз, якщо в українській мові ми маємо звук Ж, ну і в польській чуємо оце Ж, то пишемо Z з крапочкою зверху. Якщо ж в українській мові ми маємо Р, а в польській чуємо Ж, то пишемо RZ. Наприклад, rzeka, rzeka, українською ріка, так? Тобто чуємо в польській Ж, в українській маємо Р, пишемо RZ. Чи, наприклад, drzewo, drzewo, дерево, чи morze, morze в значенні море. І з цим словом взагалі цікаво, тому що в польській мові є два може, яких звучать одинаково. Може через RZ в значенні море і може в значенні можливо. Так? І коли ми маємо оце можливо, пишемо Z з крапочкою зверху в польській мові, а коли ми маємо море Р в українській мові, то в польській мові пишемо RZ. Чи, наприклад, слово rzecz, rzecz, річ українською. Та не завжди цей спосіб спрацює гарно. Наприклад, слово жебро. Жебро – це ребро. В українській мові ми начебто маємо «р», ребро, ну бо мали би в польській писати «rz», але ж ні. Тут ми будемо писати «z» з крапочкою зверху. Ми повинні пам'ятати, що з лайфхаків теж є винятки. Ще один двійник – це є У звичайне, його ще називають У отварте і У кресковане, тобто О з рисочкою зверху, з кресочкою зверху. Обидві літери звучать як звук У, відрізнити на слух знову ж таки неможливо, і коли яку літеру писати. Тут знову ж таки звернемось до української мови. Якщо в українській мові ми маємо У або Ю в слові перекладі, то в такому разі ми пишемо звичайне У, так, У отварте.
Наприклад, kapelusz, капелюх, так? Маємо ю, тут пишемо у. Чи opiekun, опікун, так? Маємо у, пишемо у. Podarunek, подарунок, так? Чи kupuj, купуй, так? Маємо тут у і тут у. А от укресковане, тобто о з крескою зверху, ми пишемо тоді, коли в українському слові ми маємо якусь іншу літеру, не у. Це може бути е, може бути о, або може бути теж і, тобто щось інше. Наприклад, кузка, кізка. Маємо і в українській мові, в польській мові пишемо укресковане. Чи pióro, перо, маємо е. Чи wóz, віз, знову маємо і в українській мові. Чи powtórzyć, повторити, тут вже маємо о. Тому, будь ласка, зверніть увагу, якщо ми маємо в українському слові у, то й в польському пишемо звичайне у. Якщо в українській мові ми маємо е, о чи і, тобто будь-який інший звук, не у, то в такому разі в польській мові ми маємо укресковане. Коли писати о носове, а з хвостиком, а коли писати он або ом. Коли ж писати е носове, а коли писати н або м. Зараз будемо розбиратися з вами, і нам тут теж допоможе українська мова. Найчастіше саме носувки, тобто е носове чи о носове, ми пишемо тоді, коли в українській мові ми маємо на їх місці я або у, рідше ю або є. Наприклад, dąb, дуб. Так, маємо у, це означає, що в польській мові, ймовірно, ми будемо писати о носове. Маємо język, язик, так? Тобто тут ми маємо я, так, в українській мові. Маємо kąt, кут, маємо у. Чи маємо ręka, рука, маємо теж у. А от сполучення вже он, ом чи н, м ми пишемо тоді, коли в українській мові ми маємо не одну голосну, так, чи приголосну я, ю, а коли ми маємо сполучення двох літер, так само, як і в польській. Наприклад, kalendarz, календар. Тобто в українській мові ми маємо там теж «н», то й в польській пишемо «н». Чи компас, компас. В українській мові теж маємо «ом». Чи kontrola, контроль, маємо «он». Чи emblemat, емблема, так, маємо «м». Але, власне, з цими літерами якраз важливо розібратися з граматикою, тому що тут вже вам не допоможе українська мова, якщо йде мова про граматику. Всередині слова так, але якщо ми говоримо про закінчення, ну то тут ніяк. Особливо, власне, з носувками. Наприклад, ми кажемо польською псом, котом. Часто зустрічаю, що мої студенти там пишуть носувку, так? Наприклад, як в дієсловах. Але там буде ом, так?
Psom, kotom. Це є у нас давальний відмінок, celownik по-польськи, і всюди в множині ми маємо оце ом. Psom, kotom, dziewczętom, książkom, ludziom, всюди буде оце ом. Чи, наприклад, коли ми маємо жіночий рід і маємо biernik, kogo co, dziewczynę, książkę, там теж всюди пишемо е носове в кінці. Чи коли ми маємо орудний відмінок жіночого роду, наприклад, dziewczyną, książką, там всюди маємо о носове. Ну і є ще, в принципі, слова в середньому, наприклад, роді, які пишуться з носувкою в кінці. Це такі слова, як imię, ciele, kocie, так? Їх досить багато, вони складно відміняються, до речі, але тут ми теж всюди будемо мати е носове наприкінці слова. Хоча в українських відповідниках буде схоже ім'я, теля, котя і так далі. Дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що воно буде для вас корисним і допоможе вам в майбутньому писати краще. Я залишу для вас посилання під відео на правила, які вивчають польські школярі. Повірте, там трішечки важче, ніж я вам розповідала сьогодні. Щиро кажучи, згадуючи себе, як я вивчала польську, то для мене теж ось такі правила були легші. Ми вивчали, я навчалась на філологічному факультеті, ми вивчали стоси оцих от правил, поки один викладач не пояснив нам, що можна скористатися лайфхаком, і раптом всі диктанти ми почали писати значно краще. Це допомагає дійсно, звичайно, правила важливі, правила треба вивчати, але часом такі прості способи спрацьовують теж просто чудово. Теж залишу вам під відео тести, аби ви перевірили себе, як ви уважно мене слухали. Ви можете перейти без жодної реєстрації на наш сайтик і пройти собі кілька завдань, власне, де вписувати яку літеру, і перевірити свою уважність і те, чи ви добре зрозуміли. Якщо не зрозуміли добре, переглядаємо відео ще раз. Дякую вам, сподіваюсь, вам було дійсно цікаво.